А ви знали про заклад на Подолі, де можна спробувати цукерки з салом та гречкою? І ми прийшли з моєю подругою Катею сюди пообідати. Нас відразу пригостили печивом з передбачення. Тут є мохіто, чорниця, фіалка. А я замовила еспресо тонік. Будьмо! Якби ви тільки знали, як ми любимо пліткувати. Катя замовила нісуаз з тунцем. Подивіться, який гарний ідеальний тунець. А я замовила карпаччо з мікса лосося та тунця. Кайфую від того, що страва подається з солоним морозивом манго чілі. Це дуже смачно. Тут я трошки хочу показати вам їх літньої тераси і сказати, що обслуговування в них завжди дуже привітне. Ці цукерки на замовлення спеціально виготовляє шоколатьє. З копченим салом дуже дивно, а от сиром дорблю і грибами мені дуже сподобалось. Ще я дуже люблю сидіти в них на літньому дворику, тому що в них багато тіні та зелені. І без сумніву, найсмачніший сидр, який я пила, це сидр диня з канапкою.